Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу на картах Таро знак Зодіака Стрілець на період вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглядаємо такі ж самі питання, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже важливо в місяці вересень. Знак Зодіака Стрілець. Загадуйте, друзі. Допомагає нам сьогодні колода Вітражне Таро. А також мадам Ленорман завжди з нами, завжди на поготові. Дивимося, друзі, загальний фон місяця. Паж жезлів, король пентаклів, а також якор – це стабільність. Паж жезлів – це рішучі дії. Король пентаклів – це добре здоров'я та гарне фінансування ваших проєктів. Та стабільність, що може бути краще. Вона завжди потрібна. Робота. Колесо фортуни, король жезлів, а також серп. Колесо фортуни показує вам успіх у будь-яких розпочатих справах, можливо, в завершенні якоїсь важливої для вас справи. Король жезлів показує гарні якості особистості, котра працює на роботі, а карта серп показує вам збір урожаю.
Зверніть увагу, що серп – це карта травмування. Коли ви будете щось вирішувати важливе, враховуйте всі деталі, котрі можуть бути для вас як позитивні, так і навпаки. Враховуйте, щоб нікого не образити, тому що ця карта серп, вона, так би мовити, робить боляче. Карта гроші. Старший аркан. Відлюдник. Король пентаклів. Тут у вас король жезлів, а тут у вас король пентаклів. А також книга, інформація. Зверніть увагу, чомусь ось ці дві потужні особи в фінансах. Про що саме вони кажуть? Король пентаклів, він фінансує, фінансування має бути гарне. А чому вам тут знадобиться проводити якусь роботу на самоті? Тому що це старший аркан і відлюдник, він працює сам по собі, йому ніхто не допомагає. Але це вже карта на отримання грошей. Можливо, результати тільки вашої роботи будуть вам винагородою саме в цей період. І ще ось ці книги, вони показують нову інформацію стосовно грошей також. Можливо, ви будете шукати нові ідеї, як заробити гроші. Особисті питання для стрільців. Четвірочка кубків, а також старший аркан закохані та змія. Зверніть увагу, друзі, особисті питання. Ось ця депресивна така, я б не сказала, що це стан депресивний. Це така хвилинка, або, як то кажуть, мить, може наступити депресійна. Але ось цей старший аркан закоханий показує, що в ваших особистих питаннях все дуже добре, дуже потужно, енергія потужна, тому що це старший аркан. І ось ця карта змія, вона може показувати хитру підступну людину, котра вас може чимось засмучувати. Наприклад, коли лізуть в вашу пару з порадами родичі або друзі якісь. Або це може бути е, погіршення здоров'я. В якому плані? Якщо тут закохані, може бути вагітність, і ось це е, сумні думки, чогось, наприклад, жінка боїться, а ось ця змія може показувати медицину. Якщо у вас є свої версії, пишіть в коментарях.
Застереження: восімка мечів, туз жезлів, а також плітка та віник. Вісімка мечів показує якусь ситуацію, в котрій може бути емоційне вигорання або недомагання якесь. І туз жезлів показує також це результат або довгої праці наполегливої, або якось ви не встигали відпочивати. І застереження полягає в тому, щоб ви себе не доводили до такого стану і намагалися якось гармонійно працювати та відпочивати. І туз, о, плітка та віник – це карта, вона така агресивна. І, мабуть, застереження полягає в тому, щоб ви не ставилися до обставин агресивно, якщо ви навіть втомилися, це не повод для того, щоб себе руйнувати якимись негативними почуттями. Порада. П'ятерка пентаклів, двоєчка кубків, а також дитина. Подивіться, друзі, коли я вам розповідала особисті питання, п'ятерка пентаклів – це недомагання, двоєчка кубків – це закохані. Хоч це не старший аркан, але це дуже світлі почуття між закоханими. І ось вона дитина. Все дуже просто. Для кого це показує Таро, у кого співпадає, бережіть себе за будь-яких обставин. Якщо, наприклад, вас це не стосується, діти та кохання, ось ці три карти можуть показувати нехватку грошей на якісь нові розпочати справи, ось вони справи, і ось ви хочете їх розпочати. Якщо вас, звісно, не стосується ситуація з дітьми. З дітьми це більш такий приємний варіант, котрого всі справжні закохані завжди чекають. І відповідь на ваше запитання на місяць вересень. Стрільці. Що можу сказати, друзі? Так, відповідь так. Дуже потужна карта туз мечів. Вона діє рішуче і результативно. Використовує інтелект, знання, досвід. Дуже рішуча карта.
І така ж сама карта сильна, король кубків. Хоча це емоційна карта, але цей король, він своїми емоціями, своїм позитивом і своїм позитивним зарядом допоможе щось вирішувати. І ось ця карта Клевер, вона показує вдалий результат. Саме тому моя відповідь так на ваше запитання. Якщо маєте свою версію, пишіть в коментарях. Саме такий сьогодні, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам добре видно. Якщо не встигли запам'ятовувати, пишіть собі на лістик, щоб ви могли потім порівняти. І не забути важливі поради. Я запрошую підписуватися нових глядачів для того, щоб не пропустити мої нові відео. Дякую за підписки, перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.